4 січня Покровська дитячо-юнацька спортивна школа гостинно зустрічала найграціозніших спортсменів, черлідерів. Команди із Покровська, Руденського та Білицького взяли участь у відбірковому турнірі з черлідингу в номінаціях Соло та Дует. Сьогодні ми проводимо перше соревновання в этом году. Какба відкритий турнір міста Покровська по черлідингу, де ми хочемо визначитися з нашим. участниками в рамках подготовки к участию в областных, всеукраинских и международных соревнованиях. Чирлидин, я считаю, в городе управление уделяется хорошее внимание. Мы стараемся финансировать, спонсировать их поездки, то есть как бы питание участников соревнований, проживание, помощь в организации, там, в плане автобус выделить на соревнования. Как бы я думаю, что и в дальнейшем все, что мы могли им помогать и организовать в эти все поездки, все останется в зеле, и мы будем дальше его развивать. Святкове шикування та слова привітань директор дитячої юнацької спортивної школи Ігор Юркін відзначив, що у минулому році покровські черлідери продемонстрували відмінні результати В сезоні. 2018 року відділення года ділення США показує дуже високі результати. Це і чемпіони, і призери чемпіонатів Донецької області і України. Це и бронзовые призеры, и седьмое место у нас на чемпионате Европы в Афинах, Греции. Ведущие спортсмены отобрались на чемпионат мира, который будет проходить в 2019 году в США, Орландо. А также самым весомым достижением 2018 года стало выполнение... Високого спортивного звання, чотирма спортсменками спортивного клубу «Альтаїр». Керівник управління сім'ї молоді та спорту Віталій Щербинка побажав учасникам перемоги, після чого судді дали старт змаганням. Щирі посмішки, яскраві костюми та вправні рухи. Кожен виступ тривав лише кілька хвилин, але йому передували ретельні тренування та репетиції. Спортсмени підготували для виступів запальні та видовищні номери у номінаціях соло та дует. Черлідинг вид спорту, який представляє собою гармонійне поєднання акробатики, гімнастики та елементів танцювального шоу. Черлідинг – це будущий олімпійський вид спорту і федерація національна з національним статусом, яка має ісключительне право участі в чемпіонаті Європи, чемпіонаті світу только наша федерация, Национальная Федерация Черединга, групп петренко Всеукраинская называется на Всеукраинская Федерация Черегина, групп петренко спортивных команд. Наша федерация областная і наша покровская федерация на очень высоком уровне. Наши спортсмены принимают участие не только в чемпионатах. Города, області, ми виїжджаємо на міжнародні турніри, ми виїжджаємо на чемпіонати Європи і ми виїжджаємо на чемпіонати міра. Судді оцінюють артистизм та техніку, а у категорії соло звертають увагу на синхронність. Самі ж учасники мають свою думку з цього приводу. Але одностайні в одному, якщо довго тренуєшся, то і результати на змаганнях хороші. Чи йдемо? поехала на соревнования. По акробатику, разминаемся, садимся на шпагаты. Мы со своей командой Fusion Dance заняли на Кубке Украины второе место. И здесь мы хотим занять какое-то место. Мне нравится заниматься чирлидингом, и я буду продолжать дальше заниматься. Становишься спортивным, получаешь всякие места, занимаешься. Отличаешься от некоторых. Спорт дает красоту, здоровье, си, силы, ловкость. Мы готовились хорошо. Самое главное в черлидинге это, наверное, чтобы занять какое-то место, надо, наверное, станцевать натянуто, синхронно, не забыть никакие упражнения.